Доєднуємо скайпом Вадима Пристайка до нас, дипломат, міністр закордонних справ України у 2019-2020 роках, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії у 2020-2023 році. Пане Вадиме, вітаємо вас у нашій студії.
Вечір.
Ну, що ми маємо станом на тепер? Спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог, України і Росії, така його посада офіційна, заперечив дані про те, що він представлятиме мирний план американського президента Дональда Трампа на Мюнхенській конференції. Я от просто його зацитую. Одне медіа заявило, що наступного тижня ми представимо мирний план. Ні, таких планів немає. Я не говорив про це. Людина, яка представить мирний план, це президент США, а не Кіт Келлог. Ми будемо залучені, допоможемо йому з цим. Цього не станеться наступного тижня. У нас будуть дискусії з європейцями, і ми передамо усе президенту США і будемо рухатися далі. Справді, перед тим журналісти писали про те, американське медіа, Bloomberg, що є інформація у них від їхніх джерел, що нібито Кіт Келлог має цей план представити. Ну, але ось так вже є його заперечення цього. Пане Вадиме, от а з чим це пов'язано? Журналісти щось не зрозуміли, чи щось відбувається в команді Трампа? От що це?
Ну, ми з вами, очевидно, не знаємо, що відбувається в команді Трампа, але, на мою думку, це позитивна новина, тому що офіційної розмови з нами ще не відбулося.
Угу.
І було б дуже, на мою думку, невірно, якби цей план був представлений в якимось, не знаю, там, загальних навіть рисах, без розмови з президентом України, без розмови з командою українських переговірників. І за великим рахунком все рівно йому треба і з Росією теж говорити. Те, що Келлог сказав, що він поговорить з європейцями, я сподіваюся, що нарешті в Сполучених Штатах зрозуміли, що Україна – це Європа.
Угу.
Пане Вадиме, але от якщо загалом взяти цю інформаційну картину, я сподіваюся, є зв'язок. Ми от перший виступ нас Тарас Стецький сказав, що якщо почитати зараз усі новини, то таке враження, що ми живемо взагалі в різних паралельних світах. Десь Путіна називають військовим злочинцем, а десь з ним намагаються вести перемовини. Допоможіть нам відібрати ті важливі меседжі, які справді про щось свідчать, тому що так багато різних тверджень про майбутнє перемир'я, заморозку, діалог президента Зеленського з Путіним по телефону, зустріч Трампа з Путіном. Де, на ваш погляд, інформація, яка найближча до реальних процесів?
Якщо почати з самого, самого початку, то ж не було жодної адміністрації в нас останні роки, яка б не намагалась знайти якусь, не знаю, доріжку до серця російських правителів. Це у них такий нормальний, звичайний крок, як будь-якої відповідальної адміністрації, яка знає, що у них і у росіян найбільший ядерний потенціал на планеті, який може знищити всю цивілізацію. І з певною відповідальністю вони до цього ставляться. Вони ніяк просто не можуть зрозуміти, що інша сторона якраз використовує цей козир, це їх останній козир. Ви пам'ятаєте, як Джордж Буш молодший намагався заглянути в очі Путіну, щоб там щось побачити, як натискали на кнопку перевантаження чи перезавантаження, була забавна помилка, яка про багато що свідчить.
І я впевнений, що цього разу чергова адміністрація, незважаючи на ті певні неприємні моменти, які ми з вами бачимо, і висловлювання, і Маска, і адміністрації, всі, і того самого Келлога, будемо розраховувати, що це їх спроба нарешті зрозуміти, є якийсь шанс домовлятися з Путіним, чи цього шансу взагалі немає. Ми з вами маємо зіграти свою роль, пояснивши, що у нас є тверді вимоги, і ми не готові переступити через наші червоні лінії. На моє переконання, ці червоні лінії мають бути оголошені в ході дискусії всередині нашої держави всім нам, щоб ми нарешті як держава усвідомлювали і стали співвласниками тих приємних або неприємних рішень, які очікує на нас. І у цьому і буде роль, яку ми з вами як суспільство зіграємо. Що стосується американського суспільства, ну, очевидно, це одна з тих проблем, які є. Це не кінець світу для них, це кінець світу для нас. І тому вони намагаються швидко вирішити, і всі заяви, які зараз робляться, вони якраз свідчать про те, що, знаєте, підвищення ставок перед переговорами. Звичайна позиція, звичайна тактика для Трампа. Іноді вона дає результати, іноді вона не дає. Подивимось, коли буде перехід від заяв до справ. От тоді буде важливо знати, які справи. І тоді нам треба включатися. В кінці кінців, єдиний наш розрахунок, єдина наша гарантія – це наші Збройні сили і наш народ за їх спиною.
Тарас Батенко має репліку до вас.
Пане Вадиме, ну ви кажете, що всі адміністрації Сполучених Штатів Америки, напевно, адміністрація Рейгана не намагалася вибудовувати там червону доріжку до серця тодішніх керівників СРСР, але адміністрація Трампа, очевидно, не нагадує адміністрацію Рейгана в цьому питанні, хоча теж республіканці. Але в мене питання, а які гарантії може Сполучені Штати Америки в контексті цього мирного плану запропонувати Україні, щоб ця війна, ну, скажімо, не мала свого логічного продовження, чи просто продовження, чи повторення? План НАТО, я так розумію, це відпав. План військового контингенту ЄС дуже складна процедура, тому що ми ж розуміємо, які протиріччя в самому ЄС, і вони наростають через вибори в багатьох країнах. Рідкоземельні метали, якщо Сполучені Штати сюди заходять, інвестують, приватизовують і так далі, починають обробляти, але частина тих рідкоземельних металів вона не мала, вона знаходиться вже на території окупованій. Який ще, ну, який механізм наповнення гарантій ви, як один з найкращих міжнародних експертів і дипломатів, можете бачити, які Сполучені Штати могли би запропонувати?
Дякую вам за запитання. І дійсно, це я чую дуже часто і чую на таких дискусіях, як сьогоднішній в вашій студії, і просто спілкування зі своїми друзями, партнерами за кордоном і в Україні. І знаєте, у мене виникає, може багато придумувати, може багато говорити і про ці рідкоземельні метали. Я б на місці адміністрації Трампа, умовно кажучи, формулював би більш обережно і, знаєте, якось так з розумінням того, що відбувається в Україні, тому що так видається, що ну да, не дасте матеріали, то не будемо вас захищати. А подивимося, скільки матеріалів можна у вас взяти, настільки вас і будемо захищати. Тобто, ну, просто невдале формулювання скинемо їм на відсутність досвіду всієї команди, яка мала б підготувати президента. Тому що, ну, я, знаєте, чув не один раз у українців, а чим це відрізняється від русських? Вони теж у нас щось хочуть забрати, вони теж потребують якісь, не знаю, географічних, там, землі нашої, нашого народу, виходу до Чорного моря і так далі. Нам би всім хотілося, щоб адміністрація діяла, виходячи з якихось цінностей. Знаєте, я жартую зі своїми колегами західними, ви нас 30 років вчили цінностям, нарешті ми зрозуміли, а ви в цей момент про них вже забули. І знову заговорили про ціну. Але повертаючись до вашого питання щодо гарантій. Ну, з гарантіями, мені здається, ми зараз спостерігаємо доволі небезпечний момент навіть в Україні. Відбувається такий процес фетишизації. Знаєте, ми говоримо з нашим народом, що яким би не був важким завершення війни, не турбуйтесь, є у нас аргумент, і це наші гарантії в майбутньому. Повірте мені, що так само думали всі попередні президенти, навіть ті, що підписували Будапештський меморандум. Вони або вірили, або хотіли вірити, що будуть якісь достатні для нас всі гарантії. У мене, як професійного дипломата, переговірника, навіть з русскими свого часу під час Мінських домовленостей, залишається одне питання, на яке я до цього часу не чув відповідь жодної сторони. Що заважає зараз використати ті заходи, які нам обіцяються в ході наступної атаки на Україну Росії, гіпотетичної, через 20, 30, 50 років? Ми ж з вами зараз чуємо, що всі гарантії розраховані на наступну агресію щодо України. У мене виникає питання справедливе. Ну, а ви потім переконаєте свої парламенти надіслати свої війська в Україну? А ви потім переконаєте дати нам всю зброю, яка нам потрібна? А ви потім з свого бюджету візьмете ті гроші, які будуть потрібні Україні в майбутньому? Поки я не почую, як професійний переговірник, в чому конкретна ця гарантія, що рішення наступить, щоб нам зараз не пообіцяли, я не можу зрозуміти, чому ці заходи не можна застосувати зараз. Ну, можеш достати ще більше грошей? Ну, ми з вами говорили вже і в цій студії, що як тільки притисне сильна Європу, європейців, як тільки вони позбудуться підтримки Сполучених Штатів, їх гнучкість до використання 300 мільярдів російських заморожених коштів значно підвищиться. Ну, значить, треба підштовхувати їх до цього рішення. Не буде американські гроші, візьміть російські ці гроші і нарешті закупіть всю необхідну нам і вам, до речі, теж зброю.
Пан Андрейків має також запитання до Вадима Пристайка.
Пане Вадим, дуже шкода, що вас немає в числі тих офіційних осіб, які можуть декларувати позицію України і її відстоювати. Думаю, це ненадовго. Ви повернетеся в професійне коло вже в офіційному статусі. В мене практичне питання і прикладне. Факт відсутності юридичного оголошення стану війни з Росією відповідно до статті 106 Конституції України і Женевської конвенції про порядок ведення сухопутної війни 1907 року впливає на статус переговорів? Це перше. І друге, чи ми можемо проводити переговори про припинення війни в Україні, умовної, не юридичної війни в контексті міжнародного права, в рамках міжнародної конференції, якою, як правило, закінчуються всі військові дії? Це було би правильно, традиційно і прогнозовано. Дякую.
Ви все правильно говорите. І ви, і я, ми живемо в світі якихось нормальних домовленостей, якогось міжнародного права, які, на жаль, зараз не дотримуються не тільки Путіним і його вісю, але ми з вами бачимо спроби і наших партнерів знехтувати тими домовленостями, які існували. Я вже не кажу, знаєте, про той хаос, який відбувається в європейських столицях з кожною новою заявою, що стосується і торгових війн, і ще гірше НАТО. От з цим взагалі проблема. Скільки би не пробували наші друзі і партнери запевнити нас, що якщо не буде Сполучених Штатів, то НАТО нам допоможе. Знаєте, я був послом України в НАТО. І, очевидно, я усвідомлюю, що не буде США, там не буде НАТО. Як би ми не любили наших партнерів, друзів, як би їх не підтримували. Основа цього альянсу – це ядерна парасолька, яка розкинула над Європою Сполучені Штати. Ми мали з вами бути там під цією парасолькою, маємо собі нагадати, що ми, як народ, не зробили всього необхідного, щоб не примусити нашу еліту вступити, ну і самі не підтримали, давши нашим ворогам всередині альянсу аргумент про те, що, ну бачите, вони ж не хочуть, для чого ми їх будемо мучити. Що стосується практичних кроків, чи треба зібрати конференцію мирну, чи буде заважати відсутність оголошення, ні, не буде заважати. Конференцію можна скликати. Що стосується припинення вогню, то якщо мені не зраджує пам'ять, під час мінських всіх цих довгих процесів було біля 26 припинень вогню. Деякі з них тримались півтора місяця, найбільша, більш-менш, але всі інші були короткі. Я чув навіть сьогодні під час вашої дискусії абсолютно справедливо, що ці всі перемир'я, вони завжди мали якусь дуже прагматичну мету. Але хтось вам скаже, що не буде хоч найменше перемир'я, не буде відведення на щонайменше 2 кілометри, коли, як показує практика, люди втрачають агресивність, вони не бачать ворога, і з часом, знаєте, падає рівень кортизолу в крові, чи не знаю, що ще відбувається з людською натурою, і коли створюються достатні умови для поступового зростання, які, знаєте, можливості побудувати довіру. Це ще до всяких переговорів, цей процес побудувати довіру. Інакше ми просто не можемо сісти за один стіл і в що-небудь переговарюватися. Далі довго і нудно будуть вестись переговори, які можуть нічим не закінчитись. Я розумію, що кожному українцю дуже неприємно це чути. Всі б ми хотіли швидкого завершення. Я бачу, як люди навіть готові повірити, що будь-який мир краще. Але я насправді не вважаю, що це буде легкий і простий процес. І точно я з вами згодний, що в кінці кінців прийдеться цим займатися професіоналам. Не можна розраховувати на те, що на одному якомусь такому, знаєте, ентузіазмі Або політичної необхідності ми зможемо перемогти надзвичайно складних, важких, тягучих, серйозних перевірників з російської сторони. Тим більше не мені вам розповідати, що їх позиція на полі бою створює їм умови за столом переговорів, яких українські дипломати не матимуть. А гратися з пустими картами, ну, може, неправильна аналогія, некрасива, але так і виглядає на переговорах.